Але дивіться, який салон. Ну, по-перше, почнемо з дверних карт, що у нас тут такі є вставочки дерев'яні, повний електропакет склопідіймачів, плюс електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. Для водія у нас є додаткова класна опція – це пам'ять сидінь, сенсорна велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, надійний автомат Aisin, запуск кнопочки, тут скрізь дерево, алькантара салон, плюс шкіра. Дуже класно це все виглядає. Шкіряне мультикермо, 205 оригінального пробіга, музика Fender, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, датчик світла дощу з 2.5 бензиновим атмосферним мотором в чорному кольорі, в шикарній комплектації SEL, з невеличкими пошкодженнями по задку. Автомобільчик до нас приїхав в Україні. В Україні один єдиний власник. LED ближнє світло фар, туманочки, оригінальні легкосплави 17 розміру. Спереду встановлена практично нова зимова гума, ззаду гума трошки гірше. Безключовий доступ, хромпакет, люк комфортний. Ззаду диванчики дивимося, які також в прекрасному стані. Алькантара, шкіра, ізофікси, підстаканнички, підлокітник. Тут все є. Максимально комфортний автомобіль, дуже великий просторий салон, дуже м'якенька хода, класний двигун 2.5 атмосферний, який з легкістю можна встановити газ четвертого покоління і економити на паливі. Запрошую на перегляд на майданчик за ціною 10 500. Автомобільчик залишається тут у нас і будемо продавати і з вами разом кататись на ньому.